Світло в області відключатимуть і цього тижня. Про це під час апаратної наради в облдержадміністрації повідомив голова правління ПАТ «Кіровоградобленерго» Олександр Стрюченко. За його словами, ситуація в енергетичній галузі лишається дуже складною, тому масові відключення світла в області триватимуть і надалі, допоки урядовці не домовляться про постачання в Україну електрики та вугілля. Сподіваємося, що це відбудеться найближчими днями, ситуація стабілізується, зазначив Олександр Стрюченко.
По дві години ми стараємося відключати кожний фідер і не більше, але е, такі відключення дуже і дуже часті. По нашим районам це, це дуже і дуже важко. Е, сьогодні зранку ми отримали завдання графік аварійних відключень дотримуватись до кінця тижня, тобто з п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого грудня ми будемо цей графік витримувати.
Це питання залишається одним із найважливішим сьогодні в житті області, тому що воно не залишає в спокої суспільство, а навпаки, суспільство збурене, люди незадоволені. Ми стикаємося дуже часто із проблемами, які пов'язані з тим, що виходить із ладу обладнання, що там створюються аварійні ситуації, люди чи діти в школах не можуть отримати харчування або приготувати обіди і таке інше.